Hello! Welcome to the channel Easy English for Everyone. Привіт! Вітаю на каналі Легка англійська для всіх. Сьогодні ми з вами вивчимо слова з буквою X та буквосполученням S H, а також розглянемо винятки утворення форми множини. So, let's start! Розпочинаємо. Буква X. З цієї букви розпочинається слово xylophone – ксилофон. Буква X передає два звуки. Перший звук – це звук Кс в кінці слів. І другий звук З на початку або всередині слів. І ось яскравий приклад другого звука З. Слово xylophone починається з букви X. А отже, на початку слова вона буде передавати звук З. Далі ми з вами вивчимо нові слова, такі як six – шість. У цьому слові буква S передає звук С, буква I знаходиться у закритому складі, передає звук І, і буква X стоїть в кінці слова, а тому передає звук Кс. Six – шість. Наступне слово a taxi – таксі. Давайте розберемо слово a taxi. Отже, артикль «е» – це завжди короткий звук «е». Буква T передає звук Т, буква A стоїть у закритому, але наголошеному складі, тому передає довгий звук Е. Буква X стоїть в кінці слова, передає звук Кс, і буква I передає звук І. A taxi – таксі. І останній, з ким ми познайомимось, це буде Мекс. Ім'я хлопчика Макс. Буква М передає звук М, буква A передає звук Е у закритому наголошеному складі, і буква X передає звук Кс. І Макс хоче нам представитись. Давайте прочитаємо, що ж він нам розповідає про себе. Hi, I am Max. I'm six. I like a taxi. Привіт! Мене звати Макс, мені шість років, мені подобаються таксі. Продовжимо наш урок, і зараз ми з вами почитаємо, пригадаємо слова минулих уроків та е, потренуємо нові слова.
What's this? Давайте пригадаємо, як саме ми читаємо цю конструкцію. Конструкція What's this? Перше слово what. В ньому буква H випадає, читаємо тільки W. Буква A між двома приголосними буквами буде читатися як О у даному випадку. Далі наше слово is, воно скорочене до what's. Букви T H передають звук з. What's this? It's a taxi. Що це? Це таксі. Далі. I'm Max. I'm six. Мене звати Макс, мені шість років. Hi, Kate. I like to ride a bike. Привіт, Кейт. Мені подобається кататися на велосипеді. A kite. Six kites. Nine kites. Повітряний змій, шість повітряних зміїв, дев'ять повітряних зміїв. Нагадаю, для утворення форми множини ми повинні до іменника додати закінчення S. A lamp, five lamps, six lamps. Лампа, п'ять ламп, шість ламп. I like mats. Мені подобаються коврики. I like bags. Мені подобаються портфелі. I like tables. Мені подобаються столи. Jane, make a cake. Tim, take a plate. Джейн, спечи торт. Тім, візьми тарілку. А далі ми поговоримо з вами про буквосполучення S H, яке передає звук Ш. І вивчимо слова з цим буквосполученням. A ship – корабель. Артикль «е» передає короткий звук «е». S H передають звук Ш, буква I у закритому складі передає звук І, буква P передає звук П. A ship – корабель. A dish – блюдо. Знову артикль «е» передає короткий звук «е», буква D – звук Д, буква I – звук І, тому що закритий склад, і буквосполучення S H читається як Ш. A dish – блюдо. І останнє слово з цим, з цим буквосполученням a fish – риба. Артикль «е» передає короткий звук «е», буква F – звук Ф, буква I – звук І, і буквосполучення S H передають звук Ш. A fish – риба.
А зараз ми поговоримо з вами про утворення форми множини від слова a fish. Справа в тому, що форма множини від слова a fish співпадає з формою однини. Тобто закінчення s у множині до цього іменника не додається. Fish, six fish. Риба, шість риб. Read and translate. Давайте почитаємо та перекладемо. A fish, five fish. Риба, п'ять риб. A fish, six fish. Риба, шість риб. His five fish. Його п'ять риб. His six fish. Його шість риб. His five little fish. Його п'ять маленьких риб. His six big fish. Його шість великих риб. I like fish. Мені подобається риба. Cats like fish. Коти люблять рибу. А тепер ми поговоримо про форму множини, коли слова закінчуються на шиплячий звук. При утворенні форми множини до цих слів ми додаємо закінчення E S, яке читається як «із». І ось у нас є приклад. A dish, five dishes. Слово a dish закінчується на звук «ш». Він є шиплячим. Сказати просто, додати закінчення «s» буде dishes. Нам буде важко це вимовити. Тому ми додаємо закінчення E S. І буде five dishes. П'ять блюд. Let's read and translate. Давайте почитаємо та перекладемо. A dish, five dishes, nine dishes, his six big dishes, his little dishes. Блюдо, п'ять блюд, дев'ять блюд, його шість великих блюд, його маленькі блюда. Max, take five dishes. Макс, візьми п'ять блюд. Tim, take little dishes. Тім, візьми маленькі блюда. And right now we will make plural number. І прямо зараз ми з вами потренуємося утворювати форму множини.
Отже, слово a cake, до нього ми просто додаємо закінчення S і отримуємо cakes. Далі a fish – це слово виключення, у якого форма однини співпадає з формою множини. A fish – fish. Далі a bag. Просто додаємо закінчення S, але читатися воно буде як з, тому що слово a bag закінчується на дзвінкий приголосний звук. І отримуємо у множині bags – портфель, портфелі. A table – tables. Теж читаємо як з, тому що буква L дзвінка приголосна буква. A table – tables. Стіл, столи. A dish закінчується на шиплячий. Додаємо закінчення E S і читаємо a dish, dishes. Блюдо, блюда. A taxi. Додаємо просто закінчення S. Taxis. Таксі, таксі. A ship, ships. Корабель, кораблі. Додаємо просто закінчення S і читаємо його як С, тому що буква P глуха приголосна. A mat, mats. Додаємо просто закінчення S, читаємо як С, тому що буква T знову ж таки глуха приголосна буква. Коврик, коврики. І останнє a kite, kites. Повітряний змій, повітряні змії. На сьогодні це все. Нагадую вам, що для кращого засвоєння вивченого матеріалу краще записати нові, словнич... нові слова у словнички, кожне слово прописати і читати всі вправи без моєї допомоги. For today our lesson is over. Goodbye, see you next time.